Добрый зранецька ушитким, та ги усе в сись час фіґлярушні дуже фіґлі спеціально для вас. Мало, видите, ну, прийшло ся літо, спека, теплота і постругла ня моя сваха. Ну, нынька третє місто занимать прекрасна ситуаційна фіґля. Дзвонить хлопчище на радіовку, каже: «Алло, алло, будьте добрі, я нись найшов кошельок». Открывав, ага, а се кошельок Поповича Івана Васильовича. Там я найшов у кошелькови 2500 гривнів і ще й кредитки із кодами шелиякими. За сякоє файно я дякую. Покладьте для чоловіка того доброго деяку файну пісню. Другоє місто у сись час зайняла иншака ситуація. Везе ся сорохман у скорю помощь, йде машина, вівкать, ну, та знаєте самі. І туйка хлопчище ся гоп прочунює, каже санітарови: «Йой, што се, куды мы їдеме?» А санітар каже: «Мы їдеме, дорогенькый, у морг». А хлопчище каже: «Ну та як, я ще не вмер». А санітар каже: «Ну та тя мы ще й не приїхали». Ну і первоє місто має прекрасна фіґля із школы у єдному селі. Хлопчище, дітвак сидять, учать ся вшытко, дівочкы, хлопчикы. Вчителька каже: «Павлику, ану, ци назвеш то мені пять африканськых деякых тваринок?» Павлик устає, каже: «Я запросто, три слоны і дві малфы». Ну, дорогенькі мої, на сьому се всьо. Будьте з нами, позирайте і нигде ся не переключайте.